Кубок дружби, присвячений популяризації спортивного орієнтування, є очікуваною подією в області. Заявку на участь вже подали спортсмени країн колишніх республік СРСР, а також орієнтувальники з Польщі, Угорщини та Словаччини. Особливість спортивного орієнтування в тому, що цей вид спорту не має вікових обмежень.
Около 20 участников тех самых первых всесоюзных соревнований, которые проходили, намерены приехать сюда, чтобы не только принять, скажем так, чествование в свой адрес, но и участвовать в этих соревнованиях. Наш вид спорта настолько демократичен, что люди в возрасте даже 90 лет могут принимать участие.
Організатори сподіваються, що матч дружби пройде на високому рівні, адже область готова показати учасникам та гостям всі туристичні можливості.
Ці змагання не лише змагання між індивідуалами, це все ж таки показати нашу область, наші можливості, туристичні можливості, які потім в перспективі зможуть прийняти цих же спортсменів або їх чи дітей, чи в всякому разі, я думаю, про нас розкажуть у цілому світі. Тим більше, що Федерація спортивного орієнтування представляє 74 країни.
На Закарпатті спортивне орієнтування активно розвивається. Чимало прихильників цього спорту беруть участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. На заході зазначили, що закарпатські спортсмени готові достойно представити область на Кубку дружби 2013.